Доброго дня, шановні друзі! Ми з вами живемо у складний, трагічний час. Ми з вами свідки того, як на наших очах змінюється, створюється історія сучасної України. Сьогодні ми перегортаємо декілька сторінок цієї історії. 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Історично склалося, що українці виходили на акцію протесту саме у 20-х числах листопада. Крім цього, Помаранчева революція та Революція Гідності починалися з незадоволення діями Віктора Януковича. Так, у 2004 році українці вимагали повторних виборів, а у 2013-му підтримати євроінтеграцію. Більше того, перші масові виступи проти екс-президента Віктора Януковича відбулися і в листопаді 2010-го. Тоді тисячі людей зібралися на податковий майдан проти ухвалення Радою проєкту Податкового кодексу. Масові мітинги почалися 16 листопада, але найбільшого масштабу набрали саме 22 листопада, до річниці Помаранчевої революції. Дві революції, як це було. 21 листопада 2004 року відбувся другий тур голосування на виборах президента. Участь у ньому брали чинний прем'єр-міністр Віктор Янукович і кандидат від об'єднаної опозиції Віктор Ющенко. Вночі 22 листопада Центральна виборча комісія повідомила, що після підрахунку бюлетенів лідирує Янукович. Ці дані відрізнялися від екзитполів, які відразу після закінчення голосування назвали переможцем Ющенка. Тоді Ющенко у ЦВК заявив, що не довіряє підрахункам Центрвиборчкому і закликав своїх прихильників вийти на Майдан Незалежності, щоб захистити підсумки голосування. Водночас президент Росії Путін першим привітав Януковича з перемогою.
Після цього у Києві та інших містах і обласних центрах відбулися мітинги на підтримку Ющенка. 23 листопада на Майдані зібралося кілька сотень тисяч протестувальників. Згодом ці масові протести призвели до скасування підсумків другого туру та перемоги Ющенка на президентських виборах. 21 листопада 2013 року уряд виступив із заявою про відмову від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Причиною такого рішення назвали нібито невраховані наслідки від санкцій з боку Росії. Ввечері цього ж дня розпочалися перші акції протестів. Учасників мітингу нараховувалось близько 1500. Цього ж дня небайдужі вийшли на Євромайдани також у Львові, Донецьку, Ужгороді, Луцьку та інших містах. З другої половини 22 листопада кількість людей на мітингу стала зростати, і вже до 24 листопада на Майдані зібралося близько 100 тисяч протестувальників. У ніч з 29 на 30 листопада силовики розігнали активістів, які зібралися на Майдані Незалежності. Влада пояснила це бажанням розчистити місце для новорічної ялинки. Застосування сили до мітингувальників спричинило ще більшу хвилю протестів. З проєвропейських вони перетворилися на антиурядові. Після 3 місяців мітингів і жорстоких боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів у ніч на 22 лютого 2014 року тодішній президент Янукович втік з України. А після цього розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією Криму та окупацією окремих територій Донецької та Луганської областей. День Гідності та Свободи має статус державного свята. У цей день до пам'ятників загиблим учасникам Революції Гідності приносять квіти у пам'ять про Небесну Сотню.
День пам'яті Героїв Небесної Сотні відзначається щорічно 20 лютого. У цей день загинуло найбільше активістів Євромайдану. Загалом революційні події зими 2013-2014 років забрали життя понад 100 учасників Революції Гідності. Революція Гідності залишила глибокий, визначальний і незабутній слід в історії. Не в прийнятих документах, папір все стерпить, не в прізвищах лідерів. Вони змінювалися і будуть змінюватися. Її ідеали, надії, рішення разюче змінили нашу ментальність, розпочали і продовжують формувати нашу нову політичну ідентичність. Процес не завершено, бо історія штука не скороспішна. Коли ж завершиться, будуть і правильні рішення, і справжні лідери.
Будьте вдячними за те, що у вас є, і не забувайте цінувати кожен момент свого життя. До зустрічі!